День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. У глибину по бильці диван займає один метр сорок сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу М Д Ф колір венге. В маленькій бильці є три видвижні шухлядки та невеличка ніша для зберігання речей. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі подушки. Великі бильці ніша на все бильце. В дивані є два короби для зберігання білизни. Один під кутовою частиною дивану, інший під прямою частиною. Для того, щоб розкласти диван, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Цей принцип розкладання називається єврокнижка. Та штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану: пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми чекаємо на вас кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!